Вітаю вас, друзі! Учора до нашої столиці із неанонсованим візитом припхався прем'єр-міністр Угорщини Орбан.
Друг Трампа и Путина. Кремлевская консерва.
Орбан намагався здаватися люб'язним і заявив, що він припхався для того, щоби допомагати Україні.
My target is to be here to understand how we could be helpful uh, to Ukraine in the forthcoming uh, six months.
Але, звісно ж, його справжні наміри були зовсім іншими, бо, як завжди, є важливий нюанс.
Ми дуже за мир.
У той самий час доволі цікаві події відбуваються на українсько-білоруському кордоні.
Обстановка на белорусско-украинской границе характеризуется нарастанием напряженности.
Шістки росіян звинувачують Україну у якихось провокаціях і питають, за що і за чим.
Для чего это они делают, с какой целью? С какой целью, для чего они это сделали?
Ситуація викликає дуже глибоке занепокоєння як з боку Лукашенка, так і з боку прес-секретаря Владіміра Путіна.
Это причина для беспокойства не только Минска, но и Москвы.
Ну а російські солдати не зможуть висловлювати глибоку занепокоєність та і взагалі нічого не зможуть висловлювати, якщо ви задонатите на поточний русоріз. Реквізити є в описі до цього відео. Ну і звісно, я нагадую вам, підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Почнемо із ситуації із державою-агресоркою Білоруссю.
Тем временем продолжает обостряться обстановка на границе Белоруссии и Украины.
Очень активизировались наши соседи в последние несколько дней.
Придаток так званої Росії звинувачує Україну у тому, що начебто ми організовуємо якісь провокації і навіть практично здійснили нападіння Мавіком.
В Гомельской области пограничники обнаружили квадрокоптер, летевший со стороны Украины.
Командування сил спеціальних операцій так званої Білорусі каже, що Україна хоче втягнути їх у війну, хоча вони самі долучилися до війни проти України іще у лютому двадцять другого року.
С их стороны предпринимаются попытки втянуть нашу страну в войну. Украина стягивает к нашим границам войска.
Ми начебто стягуємо війська до кордонів із Білоруссю, і навіть росіяни помітили ер де ка біля кордону.
Мы все слышали, что там сконцентрирован, в частности, эр дэ ка, запрещенный в России.
Ви запитаєте, а навіщо ер де ка потрібні на кордоні із так званою Білоруссю? Відповідь дуже проста. Для нападіння. Пропагандисти вже навіть малюють мапи, як саме ми начебто збираємось нападати на Білорусь, і це усе необхідно для того, щоби напала Польща.
Втянув Беларусь в какой-то провокационный конфликт, они таким образом будут пытаться завести польские войска.
Лукашенко також глибоко занепокоєний і у перервах між погрозами ядерною зброєю наказав усім підвищити бойову готовність.
Пограничники Переведены на усиленную охрану государственных границ.
Підключилася також і білоруська пропаганда, яка показує, як білоруські ракетники вже вийшли на бойове чергування і от-от готові завдавати ракетних ударів по Україні.
Дивизион вышел в назначенный район с полным боекомплектом. Готов выполнить задачи по нанесению ракетных ударов на дальность до трёхсот километров в течение двадцати минут.
Ну а що з нашого боку? З нашого боку лунають заяви, що Україна нікому не загрожує. З боку так званої Білорусі, наче як також немає безпосередніх загроз. Проте оперативне командування «Захід» опублікувало ось таке відео.
Посилити всім наявним особовим складом кордон з Республікою Білорусь.
Я особисто думаю, що до збройних сутичок ситуація не дійде. Так званій Білорусі немає за що переживати, принаймні поки триває російсько-українська війна. Для нас із боку так званої Білорусі також немає безпосередніх загроз, але це принаймні поки що. Будемо бачити, що буде відбуватися далі. Ну а тепер про Орбана, який приїхав учора до нашої столиці у супроводі великого кортежу. Візит Орбана до України – це дуже-дуже рідкісне явище. Востаннє він прибував до нас іще коли царював Віктор Янукович у дві тисячі дванадцятому році. Напевно, він би не приїздив і цього разу, якби Угорщина не стала головувати у Європейському Союзі протягом півроку, тобто до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Відповідно, він до нас приїхав навіть не як лідер Угорщини, а як представник Європейського Союзу і одразу закликав Україну припинити вогонь проти російських окупантів.
Зробити перерву, прервати вогонь і потім почати продовжити перемовини.
На так званій Росії його пропозицію, щоби Україна припинила оборонятися, сприйняли із великим ентузіазмом.
Просто не надо стрелять. Не надо стрелять, и все закончится.
Фактично, Орбан закликав нас до капітуляції перед так званою Росією, але ця капітуляція потрібна для того, щоби провести потім іще переговори із так званою Росією. Давайте, власне, про гіпотетичні переговори і скажу декілька слів. Вочевидь, Україна планує проводити переговори із так званою Росією. Заяви про це лунали вже неодноразово. І якраз нещодавно президент України Зеленський навіть сказав, у якому форматі такі переговори можуть відбутися.
Україна може знайти модель, в якій згідно відповідних документів, кроків та модальності можна знаходити рішення. Модель така була застосована перший раз на прикладі зернового коридору.
Тобто президент України Зеленський бачить гіпотетичні переговори із так званою Росією через посередників, а не напряму. Проте давайте я нагадаю, чим саме закінчилася зернова угода.
И, безусловно, рассмотрим возможность вернуться в нее, но только при одном условии. Первое, второе, третье. Далее, далее. Не буду дальше перечислять.
Так звана Росія порушила умови зернової угоди і відмовилась у подальшому брати у ній участь. Далі почала атакувати українські порти і погрожувала топити цивільні судна. І тільки завдяки роботі сил безпеки та оборони України, коли російські кораблі почали тонути, експорт українського зерна відновився без участі так званої Росії. Проте ми перебуваємо у дуже складному становищі і залежимо від наших західних партнерів, зокрема щодо постачання озброєння. А західні партнери вимагають, аби ми сіли за стіл переговорів із так званою Росією, і вони навіть будуть вважати це перемогою.
І якщо для Заходу головна перемога не дати окупувати Україну, поставити Путіна на місце. А друга частина – всі бояться, що Росія розвалиться. І це також я, я ці меседжі розумію, я їх я не розумію, я їх чую. Я б так сказав.
Проте із огляду на те, що так звана Росія не збирається виводити свої війська із території України, це буде не мир, це буде тимчасове перемир'я. Миру від такої угоди, навіть якщо вона і буде, не виникне. І президент України це розуміє.
Безумовно, повністю війна не закінчиться так, щоб ми е, завтра всі були щасливі, е, всі е, закінченням війни для кожного, так воно швидко не робиться.
Ну і, напевно, найголовніше, якщо ми погодимось подарувати так званій Росії частину українських територій, навіть якщо не будемо це публічно визнавати, це призведе до серйозних потрясінь і внутрішніх конфліктів всередині України.
І це дуже важливий момент, бо Україні треба і після війни, і після перемоги залишитись об'єднаною нацією.
Ну а для чого росіянам потрібне тимчасове замороження війни проти України, я вже неодноразово казав. Власне, і самі росіяни не приховують. Їм це потрібно для того, щоб відновити сили і далі продовжувати війну або розпочати іще одну.
Передышка, которая нужна нам в том числе, это сто процентов не последний конфликт, в котором будет участвовать наша Родина.
В ближайшем будущем, в далеком и так далее.
І ви, напевно, запитаєте, що тоді робити, якщо наші партнери не хочуть нам надавати необхідні обсяги допомоги, а так званій Росії потрібна перерва для того, щоби потім повернутися, то який вихід? У мене, на жаль, немає простої відповіді на це питання, але я знаю точно, що молодим українським офіцерам нової генерації треба давати набагато більше можливостей, і ще нам потрібно більше нових технологій.
Що всі ці балачки про велику кількість людей, про мільйони росіян, тощо так, вони мають рацію, але, але інша війна. Війна технологічна. І хто більш технологічний, той може перемагати.
І щодо першого питання, я закликаю українських військових не мовчати, якщо справді є серйозні проблеми. А щодо другого питання, я маю вам, друзі, подякувати, бо завдяки вам іще декілька наших підрозділів отримали загалом п'ятсот нових F P V.
Дякую Сергію STERNENKO і його спільноті за надані сто дронів для ефективного знищення ворогів. Долучайтесь до спільноти Стерненка і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо міцного десантного здоров'я від першого аеромобільного батальйону сімдесят сьомої бригади Д Ш В. Банда Фенікс висловлює свою подяку спільноті Стерненко та пану Стерненко за надані нам F P V-дрони, які дозволять нам влаштувати русоріз та зроблять багато мертвої русні заради народу України. Слава Україні! Героям слава!
У мене немає простого рецепту, як узяти і перемогти у війні, але я знаю, що треба робити, щоби російські окупанти дохли у промислових масштабах, щоби їхні втрати тільки зростали. І для цього, друзі, потрібна ваша допомога. Допомагайте силам оборони України.